Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 12 серпня 2024 року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день для нас. Отож, карта дня для нас. Ой, чудово, закохані. Старший аркан, що в нас на дні колоди? Паж Пентаклів. Закохані. День романтики, позитивних емоцій, проведення часу з своєю половинкою. Для когось, можливо, це, якщо ви в пошуку, ви знайдете свою половинку. Ну, я люблю називати це рожеві окуляри. Нехай таким день і буде спокійним, радісним, коли не хочеться нічого виясняти, не хочеться щось комусь доводити, а спокійно сприймати інформацію, тому що тут все ж таки бачимо, є гора між закоханими, але їх охороняє ангел. Дивіться, яке сонечко зверху велике. Тобто, незважаючи на проблеми, люди чують один одного, вони відкриті один до одного, вони спілкуються, вони шукають компроміс. І це буде стосуватися будь-якої сфери, і особистого життя, і партнерства, скажімо, на роботі, що сьогодні, будуть всі якісь добріші, не такі агресивні, налаштовані на компроміс. Ну, ще одна сторона цієї карти – це вибір. Одна з граней, крім закохані. Угу. І по цій карті вибір потрібно робити серцем. Тобто, що би сьогодні не відбувалося, будь-який вибір робіть серцем. Не намагайтеся його прорахувати, обдумати.
Логіка сьогодні не допоможе. Слухайте своє серце, і все буде добре. Паж Пентаклів на дні колоди – це наша внутрішня дитина, яка хоче уваги, яка хоче піклування. І, можливо, саме про свої страхи потрібно поговорити сьогодні. Що я хочу, що я не хочу. А для когось це, можливо, якісь, знаєте, парні процедури для тіла. Парні чи не парні. Можливо, це ваша половинка вам зробила такий подарунок. Щось приємне для тіла. Заплатила за масаж, за абонемент кудись. А можливо, ви проговорили витрати на щось, на гроші, на подарунки. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати в такий чудовий день. Що нам допоможе? Ой, дев'ятка кубків. Чудова карта, особливо в такій позиції. Допоможе те, що чудові емоції, позитивні емоції. Ну, не просто чудові, а дуже класні, тому що 9 – це 90% задоволення. В мене все є. Дивіться, скільки кубків. Я насолоджуюся тим, що я маю. Я задоволений тим, що я маю. Чудово. Особливо, коли є закохані, і така карта, дев'ятка кубків – це райська насолода. Прийшов мій помічник контролювати процес, так, зайка? А де ти був? Де ти був? Чого ти спочатку зі мною не був? Що нам буде заважати? Цікаво, що в такий чудовий день нам буде заважати? Відлюдник, самітник, старший аркан. Ну так, тому що сьогодні хочеться поруч відчути людину, поруч, плече, підтримку, участь в твоєму житті. І відлюдник Усамітнення, перебування в ізоляції наодинці, навіть якщо ви сьогодні, тобто не маєте змоги, справді є в ізоляції наодинці, то це буде якимось таким гнітючим станом. Хочеться згадувати, захочеться думати. От так буде пригнічувати стан такий сьогодні. Давайте заховаємо відлюдника, щоб ніхто сьогодні не був сам і нікому цей стан не заважав. Ну що ж, мої любі, зауважили, що останнім часом переважно такі карти води, емоцій немає, вогню високих особливо, високих таких цифр дуже добре, що якось більш-менш спокійно в нас. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні гармонії, рівноваги, радості, спокою, такої, знаєте, коли метелики в животі, коли так все легко, коли не потрібно думати, не потрібно боятися, от просто насолоджуємося, наскільки можемо. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобаєчки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па.